Всім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Хотіла зняти, дівчата, хлопці, відео в кадрі руки. Але так як моя підставка не підходить під цей телефон і приходиться виходити до вас прям в трансляцію лице в кадрі. Вибачайте, може, я якась вже ввечері не така, ну, яка вже є. Що ж це буде в нас за відео? Буде відео про процеси, які переходять зі мною в 2025 рік. Я надію, що для нашої сім'ї він буде щасливий. Ну, але процеси мої зі мною марширують з року в рік. Є такі, що я не завершила. Буду старатись їх закінчити в 25-му, ну не знаю, як це в мене вийде, так як в'язання в мене зараз стоїть на великій паузі. Як ви знаєте, <clears throat> чоловік мій на фронті і забрали, і я йому в'язала останній жилет, дуже хотіла вам зняти другу частину, але мені настільки його треба було срочно, швидко зв'язати, що я зв'язала, навіть не випрала, швидко відправила, щоб в мене дитина була вдіта. <laughs> Тому що дуже шкода, він дуже мерзне. Ну і давайте розпочнемо. Процеси, скажу так, буду багато що розпускати, так як я дуже сильно скинула вагу і зрозуміла, що, напевно, мені ці вже будуть дуже великі. І продовжую боротись з надлишком ваги. Давайте розпочнемо. Трішки по шолопоню вам, що лишається зі мною з року в рік. Не знаю, чому я його не дов'язую. Це ось такий дівчачий комбінезончик. Мені тут залишилося рукава, капюшон і ця біла обв'язочка. Якщо його в'язати, можливо, там за пару днів можна його і зв'язати, так? Але не знаю, чомусь в мене не лежить до нього душа, але не розпускаю, тому що хочу я зв'язати. Можливо, він чекає просто-напросто свою власницю. Тут такий візерунок, я не знаю, чи його буде виднося вам. Тут зшиваються ножки, тут потім буде, ну, коли дов'яжеться він, якщо йому судьба дов'язатися, я обов'язково покажу. Так що так. Слідуючий процес, на який я дуже сильно хотіла зняти вам майстер-клас, але я ж кажу, що обставини складаються так, що часу на це в мене нема. Це ось такі шкарпетки. У мене одна зв'язана, інша чекає. На цю пряжу в мене є відео.
Дуже класна ця пряжа. Оцей від Garden чи що. Ну, пряжа класна. Тобто цей процес йде зі мною далі. Його розпускати я не планую. Який процес, можливо, піде в розпуск, тому що він в'язався як оверсайз. Але, ну, як ви бачите, ось тут я, а ось тут ця кофтинка. Ну, він дуже буде великий. Так, щоб лежав в шкафу, я не хочу. І мені роботи шкода, можливо, дов'яжу. Можливо, він буде на маму. Хоча моя мамуся не носить такий колір. А можливо, хай собі буде як такий великий-великий оверсайз, тому що я закладала там по обхваті буквально по 5 см, а в мене вже тут 20. Ну, дуже він. І тому я не дов'язую зараз рукава. Хоча в планах на дов'яз рукавів в мене було. І подобається мені ця модель. Можливо, я ще одну таку буду в'язати разом з вами. Або не разом повністю, а тільки ми зв'яжемо цей візерунок, в'яжеться гачком дуже швидко. Так, далі, що в мене ще є? Ще є в мене, я тут на ліжко дитяче виложила ці всі процеси. Ось така пряжа, ось така одна шкарпетка. Теж вона чекає свого МК. Тут цікава дуже п'яточка, і я хочу її зв'язати разом з вами. То вона буде в'язати вже в 25-му році, напевно, що тому що мені, як я казала, для майстер-класу треба нова стойка, щоб знімати, тому що стара мені не підходить. Так, ще що в мене є? У мене ще є старенькі процеси, які я не знаю, розпускати мені чи дов'язувати. Я вже просто не знаю, що робити. Дуже сильно вам сподобався цей мій процес, який він відкладений в мене. Він, напевно, що піде теж в розпуск. Я закрию очі, буду його розпускати, тому що вона буде на мене дуже велика. Ось ця кофтинка. Вона всім дуже подобається. Або рискну дов'яжу, можливо, мамі підійде, бо тому що це її теж колір. Вона дуже гарний тут візерунок в'яжеться, вона легко, просто на це тримати час, щоб сидіти і в'язати, так? Переходить цей процес зі мною далі.
Ще в мене є один процес, який я трішечки підрозпущу. А можливо, тепер не буду розпускати. Я мала оце плаття туніку розпустити до рукавів, зробити ширше. Але так як я активно в фазі схуднення, чи як правильно там сказати, напишіть мої хейтери, які вміють там мене обзивати, <laughs> як то кажеться. Напишіть, що я там неправильно кажу. Я думаю, тепер, що мені, дивіться, о, чітко підійде. Не буду я його розпускати. Все мені буде ок тепер. <clears throat> Далі. Процес. Я не рахую, скільки там вже я вам показала тих процесів, бо їх, як ви знаєте, в мене завжди багато. Хотіла, щоб цей процес пішов 25-й рік зі мною, але напевно, що дівчата, хлопці, буду його розпускати, тому що тут велике облягання велике, і він на мене буде дуже широкий. Я вирішила розпустити і просто вам покажу, що в мене тут буквально дуже мало зв'язано. Пряжа мені дуже сильно подобається, але воно трохи мені світиться. Можливо, її треба в дві нитки взяти. Знаєте, в дві нитки. І вона буде не так світитися, точно буде як такий плотний, товстенький кардиганчик, то я буду цей процес точно розпускати. Далі, в мене ще є два процеси. Всі не показую, що в мене там ще якісь малесенькі, дуже. Покажу тільки те, що буду продовжувати. Це в мене є ось така весела кофтинка для Устінки в'яжеться. Я її ще колись завершу, не знаю коли. Але що замітила, можливо, вона буде йти в розпуск, тому що Устінка моя перестала носити в'язані речі. Йшов такий період в життя дитини, що вона не носить в'язані речі, носить оверсайз, але не в'язаний. Чомусь їй не подобається. Єдине, що вона носить зараз, це кофта з такими баранчиками, яку ми купили на ринку, і їй подобається. От вона така, що я влажу зараз, так як я трішечки там 6 кіло скинула, і то щаслива, що хоч 6. І мала. То я задоволена тим, що у нас тепер речі на двох. Скажу чесно, дівчата, хлопці, це приємно. Так, далі ще в мене є один недов'яз, який 100% дов'яжеться, тому що він поїде на фронт. Вони поїдуть на фронт. Це чоловічі шкарпетки з цікавою п'яткою. Ну, для мене вона цікава.
Але треба згадувати, як я їх в'язала, тому що це ще було літом. Вони ще не в'яжуться тому, що вони чекають майстер-класу. Напевно, що після Нового року це буде перший МК, який я буду в'язати. Так, ну і все. Остальні процеси, які в мене там на таких два рядочка, три, щось таке малесеньке вам не показувала. Хочу, знаєте, що ще вам показати? Розказати. Недавно я приймала участь, ну це дуже так, скажімо так, голосно сказано, приймала участь в СП, яке називається «Зв'яжи шапку 5 за 5», організатор Оксаночка Левчук, прекрасна мама, в'язальниця. Вообще, така творча людина, вона волонтер в нас, ну дуже я пишаюсь нею, молодець. І там я зв'язала 5 шапок, тому що могла більше, да. Але я цілий листопад не в'язала. Я була така поміж небом і землею. Мені було важко усвідомити те, що все на мене, на таку крихітну мене, все звалилося, і домашні справи, і діти, які хворіють, і батьки чоловіка, які теж, ну, такі літні люди, і робота. Ну, скажімо так, я вчилась жити цілих цих місяць наново. Повністю починала нове життя. І на в'язання не було часу, але я Оксаночці написала, кажу, що я зв'язала цих 5 шапок, але навіть не зняла вам остаточне відео з цими 5 роботами. Я їй скинула фото, і вона вирішила, що я теж достойна <laughs> якогось подаруночка. І дуже сильно дякую. Хочу вам показати, що ж мені прийшло. Прийшов отакий перший мій рахувальник рядочків. Тут три голочки, маркерочки. Дуже-дуже Оксаночці дякую. Прийшли неймовірні мої цукерки, які я обожнюю, це Рафаелки, але дівчата мої заникали, на Новий рік не показують. І неймовірна пряжа, яку я мріяла купити. Це ось така пряжа від Yarnart. Називається Flowers Alpaca. Дуже хотіла зняти майстер-клас на неї. Дивіться, які тут неймовірні кольори. Обожнюю ці всі кольори. Прямо я вже знаю, що це буде. Напевно, це буде якийсь такий палантин. Думала між хусткою і палантином. Але, напевно, палантин більш до всього підходить. Тобто не такий широкий палантин, а як шарф. Ну, це в моєму гардеробі більш актуально.
Ну і буду творити вже, напевно, в новому році, тому що в цьому у мене ще є проект, який я пообіцяла Ларисочці його в'язати. Тепер переходжу чисто в'язати цей Ларисочкин пледик. Буду старатися якнайшвидше його зв'язати. Ну, а з вами була я, ви на моєму каналі. Була всіх рада бачити. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво спостерігати за мною як за в'язальним блогером. І до скорої зустрічі!